Ну, це трансляційний прийомник. Його випускали, хто постарше, то помне, що в школах вони були, в інститутах, в радіовузлах. І використовувались як трансляційні радіоприйомники. Включались на усилителі У М п'ятдесят або Ту сто, на колоколи, на вулицю. І грало радіо, новини там включали. Ну, то були такі прийомники. Раніше перед цим була модель Т П С п'ятдесят чотири п'ятдесят четвертого року. А потім робили Казахстан або Казахстан два. Його завод класифіцірував як радіоприймач вищого класу. Я, правда, тут не бачу, що тут є з вищого класу. Отак він виглядає ззаді. Оце У К В блок без кришки. Далі блок В Ч, У П Ч. Отут з цієї сторони стабілізатор напруги на стабілітроні виконаний. Ну, це вже було інородне вмішательство. Сюди вставили динамік. Динамік. Його тут не повинно бути. Тут вихід йшов проводами на усилитель. Тут питали щось робити. Кришка У К В блока відсутня. Надо буде десь шукати на просторах інтернету. Отакий барабан примінявся для настройки на частоту. От. Отличительною особенностью цього радіоприйомника є те, що оцей барабан, основний барабан <clears throat> коротких хвиль, середніх, довгих. Отут спереді така педалька є. От коли її вверх отжимаєш, вверх, е, значить, пластини, ліпістки контактні відходять від основних контакторів. А коли нажимаєш цю педальку, ось він двигається. І, і прижимаються контакти. Йде чітке фіксування на станції. Отака примінялась педалька. Нажимаєш, зафіксі-, включи, зафіксував контакти, відкрив, переключив на следующий діапазон, обратно педалькою нажав, прижались контакти. Ну, тут було, було вмішательство, сюди вставили плату транзисторного прийомника для того, щоб еф ем е, получився. І оцю деталь вставили, індикатор настройки.
Тут є включатель сети, сеть включається, ось воно видно. Сеть. І отдельно включається анод, анодне напряжение. Тобто, коли лампи прогрілися, прогрілися лампи, то включається тоді анод. Ну і ось воно. Ну, радіо не, не працююче, треба розбиратися, е, вникати, де тут ну, поломки, шкала ось тріснута. Ну, попитаємося з нього зробити, відновити його до первозданного стану. Замовник